Янголи у формі святкують. Сьогодні своє професійне свято відзначають черкаські рятувальники. Кращих із кращих вітали у першій пожежній частині. Урочистості розпочали з покладання квітів та хвилини мовчання. Потому міські та обласні владці взялися нагороджувати героїв дня. За почесну службу подяки отримали п'ятеро черкаських надзвичайників. До вітань владці додали ще й обіцянку оновити укомплектування пожежних частин.
В цьому році закупимо те обладнання, якого давно не вистачає підрозділам в місті Черкаси, і захисні костюми, і освітлювальну вишку, помпи, яких також бракує. Я хотів би сьогодні подякувати всім вам за вашу службу, побажати вам, щоб якомога менше доводилося виїжджати на виклики, якщо й виїжджати, то лише на навчальні.
Хочу, щоб держава дійсно якомога швидше знайшла спроможність забезпечити вас достойною зарплатою, щоб ви зі своїх бойових виїздів приїжджали здоровими та живими.